Це була добра гра, всі дуже старались, японці грали в дуже швидкий хокей, але ми просто виявилися сильнішими в цій грі, та це буде добра підпора для наступних ігор на чемпіонаті. Це буде психологічною підтримкою для цих ігор, але це ще нічого не значить. Буде найголовніша гра буде 14 числа на самому чемпіонаті, тому ми повинні прийти до цієї гри в повному психологічному та технічному підготовленому стані. Це були дуже тяжкі та навантажені збори по 3,5 години на льоду та по годині тренувань в залі. Тому всі впорались з цим навантаженням, тому ми будемо готові на чемпіонат з такими тренуваннями. Ну, рахунок на табло, ми виграли, тому вдалося <laughs> впоратись. Вони дуже швидко міняють свої тактики в більшості та в меншості. Вони дуже швидко переходять від одного розіграшу до другого, тому треба бути обережними з цим. Доброї та навантаженої гри. Це найкраще, що може бути для воротаря.